Молитва на відпущення гріхів до Іоанна Хрестителя. Святий Предтече та Хрестителю Христовий Іоанне, проповідник каючихся, не відштовхни нас, але моли за нас Ісуса Христа. Тебе молимо, Хрестителю Христовий, чесний наставнику Іоанна Предтече, до Тебе схиляємось. Обнови душі наша покаянням, випроси перед Господом Твоїм клопотанням нам очищення гріхів наших та прародичів наших. Уста негідних волають до Тебе, і душа смиренна молиться. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням. Протягни, пречисту Твою руку і захисти нас від ворогів, яких бачимо та не бачимо. Випроси нам ласку прощення усіх гріхів і поверни нас на дорогу справжнього християнського життя, щоб з Твоєю допомогою ми жили у Божій благодаті і змогли колись увійти у царство вічного життя. Святий Іоанна Хрестителю, прихвальний і вселенський апостоле, найкращий сину пустині і справжній друже Христа, моли Його, щоб були помилувані душі наші. Амінь. Святий Предтече та Хрестителю Христовий Іоанне, проповідник каючихся, не відштовхни нас, але моли за нас Ісуса Христа. Тебе молимо, Хрестителю Христовий, чесний наставнику Іоанна Предтече, до Тебе схиляємось. Обнови душі наша покаянням, випроси перед Господом Твоїм клопотанням нам очищення гріхів наших та прародичів наших. Уста негідних волають до Тебе, і душа смиренна молиться. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням. Протягни, пречисту Твою руку і захисти нас від ворогів, яких бачимо та не бачимо. Випроси нам ласку прощення усіх гріхів і поверни нас на дорогу справжнього християнського життя, щоб з Твоєю допомогою ми жили у Божій благодаті і змогли колись увійти у царство вічного життя. Святий Іоанна Хрестителю, прихвальний і вселенський апостоле, найкращий сину пустині і справжній друже Христа, моли Його, щоб були помилувані душі наші. Амінь.
Святий Предтече та Хрестителю Христовий Іоанне, проповідник каючихся, не відштовхни нас, але моли за нас Ісуса Христа. Тебе молимо, Хрестителю Христовий, чесний наставнику Іоанна Предтечі, до Тебе схиляємось. Обнови душі наша покаянням, випроси перед Господом Твоїм клопотанням нам очищення гріхів наших та прародичів наших. Уста негідних волають до Тебе, і душа смиренна молиться. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням. Протягни пречисту Твою руку і захисти нас від ворогів, яких бачимо та не бачимо. Випроси нам ласку прощення усіх гріхів і поверни нас на дорогу справжнього християнського життя, щоб з Твоєю допомогою ми жили у Божій благодаті і змогли колись увійти у царство вічного життя. Святий Іоанне Хрестителю, прихвальний і вселенський апостоле, найкращий сину пустині і справжній друже Христа, моли Його, щоб були помилувані душі наші. Амінь.